Позад мене ви бачите мобільний стабілізаційний пункт, який рятуватиме життя вже найближчі дні. Ідея цього проекту STABNET виникла в наших французьких партнерів, які запропонували робити мобільні стабілізаційні пункти та обладнювати їх необхідним обладнанням для того, щоб передавати якомога ближче до лінії зіткнення. Саме тому RAZOM профінансував виробництво цього мобільного стабілізаційного пункту і заклав бюджет на 10 таких самих, але потрібно близько сотні таких стабілізаційних пунктів. Закликаємо долучатися до цього проекту і сподіваємося на те, що якомога більше наших захисників та захисниць повернеться цілими та здоровими до своїх родин.
Стабілізаційний пункт зменшеного формату, але ми в нього розмістили всі опції. Тобто це, по суті, якби смартфон, тільки мовою медицини і реанімації. Це те, куди ми могли зібрати всі можливості наші.
STABNET project is a way to shorten times on the front line to have a fastest evacuation for wounded.
Проект STABNET покликаний скоротити час на лінії фронту для більш швидкої евакуації поранених. І спільними зусиллями з фондом «Razom» ми розробили перший мобільний стабілізаційний пункт і доставимо його на лінію фронту.
And with RAZOM, we developed the first stabilization container, and we will deploy it on the front line.
Хочу подякувати «Razom» та американським донорам за реалізацію цього проекту.
I want to thank RAZOM and American donors for this project.
Дуже дякую.
Thank you very much.